Кукурудза Д М С тридцять п'ятнадцять – це середньостиглий простий гібрид української селекції, створений для отримання високих врожаїв зерна. З показником потенціалу врожайності до чотирнадцяти цілих п'яти десятих тонни з гектара, Д М С тридцять п'ятнадцять ідеально підходить для Полісся та лісостепу України. Основні характеристики гібриду Д М С тридцять п'ятнадцять. Тип – простий гібрид. Призначення – зерно. Група стиглості – середньостиглий. Вегетаційний період – сто тринадцять – сто вісімнадцять днів. ФАО – триста. Висота рослин – двісті сімдесят п'ять сантиметрів. Потенціал урожайності – чотирнадцять цілих п'ять десятих тонни з гектара. Переваги гібриду Д М С тридцять п'ятнадцять. Стійкість до посухи. Гібрид чудово адаптований до умов з недостатнім зволоженням. Адаптація до кліматичних зон, придатний для Полісся, лісостепу, а також степу України. Високий ріст і стійкість. Забезпечує ефективне формування качанів та стійкість до вилягання. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.